Скажіть, а що у нас чекає з податками надалі, бо нам вже бізнесу не, е, вже складно щось планувати? Е, Сьогодні ситуація, м'яко кажучи, непроста. Ви знаєте, що підняли податок на паливо, акциз на паливо. Ми поки що його заблокували на рівні Верховної Ради, але я думаю, що все рівно вони це протягнуть. Далі історія з е, законопроектом, яким вони хочуть підняти військовий збір до е, понад три з половиною рази. Причому вам для розуміння, ці кошти вони не хочуть відправити в окремий фонд Збройних сил України, да, або сектор безпеки і оборони, а просто в загальний фонд бюджету, щоб знову відправляти не на армію, а на велике крадівництво. Далі історія з п'ятивідсотковим податком на нерухомість. Це вб'є і ринок, і фактично це величезний цинізм, тому що вони, як влада, забирають у людей останнє. Багато хто втратив нерухомість під час повномасштабного вторгнення, збирав ці кошти протягом цих там два з половиною роки і зараз хотів купити квартиру. Але сьогодні він має витратити на п'ять відсотків більше, аніж раніше. І не факт, що в нього або в неї, або у цієї родини є ці кошти. А так само це буде тінізувати бізнес, так само це буде зменшувати кількість робочих місць, так само це буде знищувати нашу економіку і фактично не дасть можливість наповнювати цей бюджет. Плюс, навіть якщо подивитися на їх прорахунки, то вони говорять, що максимум це дасть двісті шістдесят п'ять мільярдів гривень при дірці в бюджеті понад п'ятсот, за нашими розрахунками близько сімсот мільярдів гривень. Тобто взагалі не зрозуміло, навіщо вони це роблять. Дуже нагадує це поводження людини хворої, яка не розуміє просто, що вона робить, і продовжує бігати і битися головою об стіну. Але е, ще одна новела, про це почали розповідати в уряді, це підняття податку на додану вартість. Я не знаю, що вони хочуть із цього отримати, але це точно зменшить споживання, зменшить попит і точно так же вдарить по економіці як підприємств, так і простих людей.